Згідно жеребкування дісталась тема комп'ютерна графіка. Я вибрала шостий клас. Чесно кажучи, вже давно в шостому класі не працювала, в основному починаю з сьомого класу, тому так для мене було, ну, як вийшло, ви вже оціните. Значить, перше завдання було створити завдання трьох рівнів. Наскільки я пам'ятаю, створення на основі запропонованої задачі трьох нових задач різних рівнів складності. Значить, завдання першого рівня – це в основному завдання, які спрямовані на закріплення базових знань, на кшталт основних означень або призначення елементів інтерфейсу програм. Тому я от пропоную таке завдання, як взяти означення, що таке комп'ютерна графіка, яке містить пропущені слова. І оскільки це завдання першого рівня, то у мене є ще внизу ось тут слова для довідки, тобто дитина, учень, краще сказати, учень ще має інформацію, які, можливо, слова можна вставити. Чому я саме вибрала означення? Тому що більшість означень, наприклад, що таке комп'ютерна графіка, що таке текстовий процесор, табличний процесор, презентація, дуже мають такі схожі слова в своїх означеннях. Тобто, наприклад, комп'ютерна графіка – це розділ інформатики. Тобто, от вибрала саме такі основні ключові слова в цьому означенні, які вивчають способи та засоби опрацювання та створення. Да? Тобто, в основному програми це для опрацювання і створення використовуються графічних зображень з використанням чого, за чим ми працюємо? За комп'ютерами, комп'ютерної техніки. Ну, трошечки ускладнила тим, що взяла називний відмінок. Тобто таке легеньке завдання для першого рівня. Другий рівень. В другому рівні, як правило, вже складніші завдання йдуть. Ну, перше завдання – це теоретичне у мене було, другого рівня теж я взяла теоретичне завдання, де дитина вже має певні поняття з теми, опрацювала, да, опрацювала поняття з теми, і тепер їй треба їх пригадати. Да? І завдання «Розгадай анаграми». Дитині треба, вони, ну, доволі складні. Якщо просто так сісти і перебирати літери, то це складно зібрати слово, багато часу треба. А от якщо сісти і почати пригадувати, що ж ми вчили на протязі цієї теми, які там отакі ключові слова були, то тоді, підбираючи, да, перебираючи, можна швидше їх розгадати. Тут я відповіді написала, тобто діти вже відповідей не бачать, тобто тут вже йде Таке логічне мислення, перебираємо поняття, які знаємо, і дивимося, чи підходить цю анаграму, чи ні. Завдання третього рівня, вони відносяться вже на розвиток творчих здібностей учнів. Тому я, ну, запропонували дуже багато ви матеріалів, чесно кажучи, я 15 хвилин просто витратила на те, щоб їх там передивитися, і дуже важко опанувати цю інформацію, щоб швидко. Але все ж таки вирішила з цих матеріалів зробити. <clears throat> І пропоную учням таке завдання. Створи каталог із 5 зображень екзотичних фруктів. Причому ці зображення дитині завантаж їх, знайди їх та завантаж з інтернету на комп'ютер у власну папку. І потім використай дані з електронної таблиці калорійність для додавання на зображення інформації про калорійність цих фруктів. Ну, якщо перша частина ще вона більш-менш нескладна, тобто знайти в інтернеті, завантажити в потрібне місце, в свою саме папку, а не в папку завантаження, то друга частина – це треба буде відкрити вже файл, знайти потрібну інформацію, тобто там багато фруктів, треба знайти потрібний фрукт, знайти стовпчик калорійність і додати цю інформацію на зображення. Чому я ось таке завдання зробила завданням третього рівня? Тому що у учнів дуже часто є проблеми з нанесенням на зображення текстової інформації. Це потім видно, коли вони працюють, наприклад, створюють відео, і на відео накладають текст, сайти роблять, і коли теж беруть фоновий малюнок і потім пишуть текст. Коли презентацію роблять, теж зробили фоновий малюнок, текст накладають. Хочуть якийсь гарний фон, а потім не можуть підібрати текст на це зображення, тому що він, як правило, нечитабельний. Тому ось тут воно таке більш креативне завдання. Дитині треба подумати, чи знайти місце на зображенні, таке однотонне, щоб можна було текст нанести і контрастного кольору, або створити якусь фігуру і вже на цю фігуру нанести, ну, однотонну фігуру, частинку на зображенні і нанести на неї текст. Тобто це в мене таке завдання вже більш творче, тобто підійти, придумати, як це зробити, щоб воно гарно виглядало. Я все розказую, потім питання будуть.
Так, потім запитання будуть.
Ага, добре.
Наступна частина завдання була перевірка і оцінювання запропонованого розв'язання задачі віртуальним учнем. Значить, дуже цікава задача була <laughs> і дуже цікаві помилки. Ну, я більше двох не знайшла. Там було написано: "Знайдіть принаймні дві", я більше двох не знайшла. Значить, <clears throat> учню потрібно було, ну, учень вважав, що побудував діаграму, яка, на його думку, дозволяє порівняти середню заробітну плату в Україні за своїми країнами-сусідами. Ну, я думаю, ви вже бачили ту діаграму, я тут її не вставляла. Які помилки я знайшла? Те, що дитина була неуважна, учень був неуважний, тим, що в діаграмі були присутні країни, які не є сусідами України. Це Литва і Чехія. І оскільки діаграма будувалася на основі даних, взятих, до речі, учень побудував на основі даних, які є в зображенні, і не звернув увагу на те, що, можливо, не звернув увагу, що є посилання на сайт. І якщо б він туди на сайт зайшов і уважно опрацював інформацію, то він би там побачив, що на сайті написано, що на малюнку, здається, там, зараз, щоб я не заплуталась, на діаграмі зображена середня заробітна плата за рік, а учень в заголовку написав "середня заробітна плата за місяць", тобто неправильні дані використав. Там за місяць були зовсім інші дані для побудови. Які я використала критерії оцінювання для цього завдання? <clears throat> Щось два рази скопіювала, мабуть, побудувати діаграму. Не знаю, щось цей рядок, не знаю звідки. Так, критерії оцінювання. Було слово критерії оцінювання. А, ось критерії оцінювання. Значить, ось критерії оцінювання. Оцінювання, тут вибачаюсь, не знаю, що це. Так, значить, 3 бали від 0 до 3 балів, якщо учень, виконуючи цю задачу, створив електронну таблицю. Ну, чому від 0 до 3? Може, якась є таблиця, але містить не ці дані. Тобто може містити там 3 стовпчики або один стовпчик тільки для побудови. Тобто, в залежності від того, що це за таблиця, і 3 бали максимально – це якщо саме два стовпчики, і ці два стовпчики містять інформацію про країну і зарплату. Від 4 до 6 балів Електронна таблиця вже повинна містити коректні дані для побудови діаграми. Мається на увазі, учень без помилок виписав оці числові дані, дуже часто учні роблять помилки, неуважні. І вибрав саме ці країни, які є сусідами України, ну і правильно ввів ці числові дані. Тобто це від 4 до 6. Потім від 7 до 9 балів була вже побудована діаграма. Діаграма була підібрана правильно, тобто по ній можна було, наприклад, визначити ту інформацію, яка стояла в умові задачі, а саме там порівняння середньої заробітної плати в Україні з країнами-сусідами. І оформив цю діаграму, тобто створив заголовок, підписи осей. І 10-12 балів – це вже якщо він творчо підійшов до цього завдання, тобто проявив креативність, наприклад, додав якісь ще елементи, такі як легенду, для цього він розфарбував кожен стовбець в окремий колір, щоб більш вона привабливіша була і краще читалася. Уважно проаналізував інформацію з сайту, де було взяте зображення, і вибрав інформацію для побудови. І якщо би ще під діаграмою зробив, написав висновок стосовно завдання, да, не просто побудував, ось дивіться, ще й висновок зміг зробити, сформулювати, то максимально б отримав бал. Я б, наприклад, оцінила цю роботу на 8 балів. Чому? Тому що, ну, таблицю, швидше за все, що учень зробив. Тобто виконання було, то перші 3 бали він заробив. Електронна була створена. <clears throat> Далі, тут, якщо 4-6, тут можна бал відняти, тому що він вибрав не всі, не тільки ті країни, які є сусідами України, ну і використав основні базові знання, які, як правило, вчитель дає учням, тобто як будується діаграма, тобто натиснути «побудувати», виділити дані, побудувати діаграму, додав заголовок і готово. Тобто тут от 7-9, отут би я бал би зняла би в цій частині, а тут він як цю частину виконав. Тобто, я думаю, що перед цим вчитель якусь аналогічну задачу розв'язував, і учень зміг повторити самостійно цю задачу. Тому на 8 балів. Що б я йому запропонувала, щоб він ну, зміг свої помилки відпрацювати і аналогічне завдання йому запропонувати. Теж запропонувала б якийсь вже б інтернет-ресурс, вже звернула на нього увагу, надавала б йому зображення, тобто звернула увагу, що зайди на такий-то інтернет-ресурс, подивись інформацію, проаналізуй, знайди інформацію про чисельність населення в областях, через які теж там є інформація на цьому сайті. Давайте можемо подивитися, щоб я не розказувала. Тут треба покрутити і трошки нижче є інформація про чисельність населення по регіонах України. І щоб не все вибирати, а учень вибрав теж інформацію, тобто аналогічне завдання, то пропоную саме вибрати області, через які протікає річка Дніпро. Тут у нас міжпредметний зв'язок, географія, або погуглити в інтернеті, або пригадати ці області, через які протікає річка Дніпро, вибрати цю інформацію, занести до таблиці, ну і візуалізувати її за допомогою вже діаграми, і діаграму вже, відповідно, ну, як ось такий приклад, наприклад, отримати як результат. Я взагалі-то учням, коли ми вивчаємо тему діаграми, я їм завжди кажу: побудуйте мені таку діаграму, щоб я, не знаючи вхідних даних, от просто на неї подивилася і все зрозуміла. Тобто, ну, уявіть, що я нічого не знаю. І або ви, щоб, дивлячись на цю діаграму, могли щось мені розказати про ці дані, що там побудовані. Тобто максимальна візуалізація, не маючи початкового джерела даних, дитина повинна їх візуалізувати. Так, третя частина – це надання рекомендацій вчителю і учням щодо опрацювання навчальної теми. Було мало часу, тому багато не писала, може, просто зараз по ходу розкажу. Значить, що би я порекомендувала вчителю під час вивчення цієї теми? Звернути увагу на поняття, що таке комп'ютерна графіка, щоб дитина розуміла це поняття, потім на такі поняття, як растрова графіка, векторна, чим вони відрізняються, і звернути увагу на особливості кодування. Тобто це пояснити, ну, до цього повертаємось тільки в восьмому класі трошки, там є тема кодування інформації, теж повертаємось. Тому треба закласти такі основи для того, щоб дитина розуміла. І, як правило, я от не читаю в шостих класах, а в восьмих читаю, коли ми доходимо до цієї теми, то Питаю в них: а ну розкажіть мені, чим відрізняється? І дуже приємно, що вчитель, який попередньо до мене вчив, діти розказують, що таке растрове, з чого вона складається, і що таке векторне зображення. Далі, навчитися використовувати інструменти графічного редактора, і обов'язково тут наголосити на такому понятті, як об'єкт і властивість. Це дуже важливо в курсі інформатики, часто зустрічається в багатьох темах і в програмуванні те, що є об'єкт, наприклад, там прямокутник, і які в нього є властивості, як їх там відповідно змінити, ну або характеризує цей об'єкт ці властивості. Дуже важливим є теж пропедевтика, на мою думку, в цій темі, це програмування, це продумування алгоритму побудови графічного зображення. Особливо це стосується от векторного зображення, коли дитина створює якесь зображення навіть за зразком, вона не продумує алгоритм, а просто його створює. В результаті в неї виникає, ну, основна проблема – це те, що фігура, яка знаходиться нижче, вона у дитини, у учня знаходиться вище. Звичайно, цю проблему можна виправити таким чином, що попрацювати з шарами, опустити на потрібний шар, але це не завжди зручно, тому що добре, якщо там ця, ну, треба на саме нижній шар опустити. Тобто, якщо фігур тільки дві, да, поміняли місцями і все. Якщо вже фігур там 10-15 намалювали, і вони накладаються одна на одну, і вже треба знайти те місце для фігури, то на це витрачається дуже багато часу, і важко дитині, учню це виконати. Тому тут саме наголосити, давайте придумаємо, що за чим ми будемо створювати, щоб цей процес був швидше. Тобто такий процес алгоритму створення побудови. Ну і поняття шару і робота з шарами, те, що можна переміщувати. На мою думку, не саме головне, але теж треба засвоїти, це призначення растрових векторних зображень і запам'ятовування всіх графічних форматів. Я взагалі вважаю, ну, що всі не треба знати, можна завжди погуглити, знайти, що це за формат, до якого виду він відноситься і в якому, відповідно, графічному редакторі його можна відкрити. Якщо говорити про практичні завдання з цієї теми, то В першу чергу вони, звичайно, повинні включати в себе інструменти для створення примітивів, прямокутник, еліпс, там, пряма тощо. Тут би я б ще рекомендувала би ось такий міжпредметний зв'язок з мистецтвом, малюванням, звернути увагу на те, що діти не завжди розуміють поняття перспективи, тобто малюють людину більше, ніж будинок, і причому вони намальовані на одному рівні. Ну, наприклад, да, тобто, що об'єкт, який знаходиться, навіть якщо він невеликий, якщо він знаходиться далі, то він буде менший. Тут же можна відпрацювати уміння копіювати інформацію. Для цього треба теж таке логічне мислення розвивати, тобто побачити схожі елементи, щоб не створювати новий, можна щось скопіювати, да, і отримати швидко результат. Це можна використати на таких вправах, як орнамент, де є повторення, або симетричний об'єкт. Наприклад, в векторному редакторі малюємо медведика, у нього там і очі симетричні, і вуха, і лапи симетричні. І учні дуже часто просто малюють окремо ліву лапу, потім праву, тому що вони трошки не так розташовані, ну, поворот фігури, не бачать цього. А насправді можна скопіювати і відобразити, і мати точно такий об'єкт, ну і очі потім теж так само. Одне око більше, особливо там маленька фігура, дуже важко намалювати точно такий об'єкт. Теж рекомендую як проєкт, да, для завдання для творчого розвитку учнів. Наприклад, зараз у нас час, ну, актуальними є тривоги, то можна учням запропонувати створити схему класу для евакуації під час тривоги. І, наприклад, поділити дітей на групи або за бажанням. Хто хоче створити цю тему в растровому редакторі, створює в растровому, хто в векторному – в векторному. Потім переглянути ну, в кінці там, чи уроку, або якщо це більше буде на урок завдання, значить, переглянути ці роботи і щоб учні зробили висновок, чим зручно їм було саме створювати схему в растровому редакторі, що було незручно, і, відповідно, в векторному, щоб вони поділилися один з одним, з якими вони проблемами, наприклад, зіткнулися. Якщо говорити про рекомендації учню з вивчення цієї теми, то я б йому рекомендувала би запам'ятати, зрозуміти означення поняття комп'ютерної графіки, її види, і щоб учень обов'язково засвоїв, в чому переваги і недоліки растрової векторної графіки, щоб потім міг оптимально використовувати в майбутньому якщо в залежності від завдання, яке йому потрібно, чи растрове зображення, чи векторне зображення. Опрацювати обов'язково, навчитися користуватися основними інструментами в графічному редакторі, поняття з ним, щоб він зрозумів поняття об'єкту і властивості, розуміння поняття і властивості, і вміння це побудови алгоритму графічного зображення. Чому можна вчити, але це не суперголовне, це вміння відкривати головний графічний файл для редагування, не знаючи, в якій програмі його створено. Тобто тут таке теж вміння треба відпрацювати, але другорядне, да, скажімо так. Ну і запам'ятати основні, розрізняти основні графічні формати, хоча вважаю, що запам'ятовувати їх не потрібно. Але щоб учень, от які найчастіше зустрічаються, як правило, вони працюють з зображеннями в інтернеті, щоб вони оці формати, що є в інтернеті, їх розуміли, що це за зображення, і могли з ними працювати. Це все, що я встигла.